Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі троє людей, серед них двоє дітей, загинули від ймовірного отруєння чадним газом. Ми запитали, чи отримали ви тисячу гривень зимової підтримки і на що їх плануєте витратити. На рідній землі знайшов останній спочинок захисник України Юрій Гавришків. Загинув уроджений села Купче солдат Роман Ігорович Кук. У Бродах відзначила сторіччя Софія Дутчак, історія довгожительки. Помер військовий із Золочівського району. Затримали двох жителів Золочівської громади, які організували незаконне перенаправлення людей через кордон. У Бродах поліцейські повідомили посадовцям комунального підприємства про підозру у порушенні правил безпеки. У селищі Красне горів автомобіль. Трагедія у Поморянах. Ввечері двадцять восьмого листопада у приватному житловому будинку в селищі Поморяни Золочівського району загинуло троє людей, серед них двоє дітей. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на власні джерела. За попередньою інформацією, причиною стало отруєння чадним газом. Подія сталася в цегляному одноповерховому будинку, критому шифером розміром десять на дев'ять метрів, розташованому на вулиці Загребелля у селищі Поморяни. Близько дев'ятнадцятої десять до рятувальників надійшло повідомлення від оператора екстреної медичної допомоги сто три. На момент прибуття екстрених служб у будинку вже були мертвими троє людей. Жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, хлопчик дві тисячі одинадцятого року народження та дівчинка дві тисячі чотирнадцятого року народження. Усі вони померли до приїзду бригади швидкої медичної допомоги. Аварійна газова служба перекрила подачу газу до будинку. Висловлюємо щирі співчуття родині. Бродівська громада Золочівського району у скорботі. На рідній землі знайшов останній спочинок захисник України Юрій Гавришків, серце якого зупинилося під час служби на п'ятдесят восьмому році життя.
Прощаємося із захисником України Юрієм Михайловичем Гавришковим. Ніби скошені пшеничні колоски один за одним лягають у рідну землю наші воїни. Лягають на вічний спочинок, щоб прорости світлою пам'яттю, теплим спогадом, дорогою додому. Юрій Михайлович народився у селі Салашка. Все його життя було пов'язане з працею, відповідальністю та турботою про рідних. У червні цього року він, попри вік та стан здоров'я, ухвалив рішення стати до лав захисників. Став водієм-слюсарем у першій окремій шляхово-відновлювальній бригаді імені князя Лева Держспецтрансслужби. Він ремонтував техніку, яка забезпечувала роботу військових підрозділів, допомагав тримати оборону там, де щодня відчувається подих війни.
У листопаді Юрій Михайлович поїхав у відрядження до Чернігівської області. Там, під час виконання службових обов'язків, його серце, стомлене пережитим і постійною тривогою воєнного часу, зупинилося. На п'ятдесят восьмому році життя обірвалася доля чоловіка, батька, дідуся, товариша, побратима. Людини, яка не словами, а вчинком засвідчила свою відданість Україні. Сьогодні Бродівська громада розділяє біль родини, схиляє голови в жалобі і подяці. Він повернувся додому, щоб залишитися тут назавжди, в рідній землі, у пам'яті близьких, у серці кожного, хто знав його особисто або почув про його шлях. Вічна і світла йому пам'ять.
Стартувала програма «Зимова підтримка», що об'єднує понад десять урядових програм допомоги українцям у зимовий період. В її межах можна оформити допомогу в розмірі однієї тисячі гривень. Прийом заявок триватиме до двадцять четвертого грудня. Українці вже почали отримувати перші виплати за цією програмою.
Тому запитуємо, чи люди отримали цю допомогу та на що планують її використати. Дякуємо кожному за вашу відкритість і кілька хвилин уваги.
Оформляла.
А чи вже отримали?
Ні.
А куди плануєте витратити ці кошти?
Ну, ще не знаю, бо перший раз я її оформи... оформляла.
Подавала,
А чи отримали вже ці кошти?
отримала.
А куди їх витратили, чи плануєте витратити?
Я не пам'ятаю. Ну, було давно.
А зараз, цієї зими?
Зараз ні. Зараз ні.
А чи плануєте зараз подавати?
Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, чи ви оформляли, подавали на тисячу гривень?
Звичайно.
А чи прийшли, чи отримали вже кошти?
Так, отримала кошти через вісім днів.
А куди витратили, чи куди плануєте витратити?
Е, можливо, на книги, можливо, на комунальні послуги. Ми ще так не вирішили. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Чи подали ви на отримання тисяча гривень?
І ні в прошлому році не подавав, і того року не буду.
А чому?
Тому що той злодії, все одно пропадуть ті гроші. Якби прийшов якийсь солдатик, я б ліпше йому в руки віддав. Ну так не дають. Пішов в аптеку, а в аптеці кажуть, ті гроші тільки на українські лікарні, а на зарубіжні лікарства ті гроші не йдуть. От вам і вся брехня.
Подала.
А чи отримали вже ці кошти?
Ні, не отримала. Ще думаю, куди їх маю, чи З С У, чи десь трошечки на, ну, на якусь дотацію маю на увазі світла, там комунальних.
Оформила.
А чи отримали вже ці кошти?
Ні, ще ні. Ще не прийшли надія.
А куди,
Приватбанку оформила.
а куди плануєте їх витратити?
На газ. На газ, світло. Бо все дороге. Пенсії не вистачає, пенсія три тисячі. Хоч би один депутат собі взяв. Свою пенсію дав мені, а я йому свою віддала. От би цікаво було, чи він би прожив, чи ні. Колись <clears throat> небожчик, не знаю, чи він жиє, чи ні, такий депутат був.
Ой, хотів купляти в Золочеві цукерки, але він каже, ходи йдемо в дорогий магазин, я тобі куплю дорожче, бо то йому не знати, чи вони смачні. Те дешевше може бути смачне за дорожче, правильно?
Ні, не подавала.
А чому? А плануєте це зробити?
Різні сумніви поки що. Коли визначусь, <laughs> тоді. А поки що сум.
А в чому сумніваєтесь?
Я вважала, що мене підкупити не можна. А для мене то в якійсь мірі підкуп. Не знаю на що, але якийсь під, якась така не дуже чиста та тисяча, так мені здається. Ну, але я не гарантую. Може, що так притисне і піду. Поки що сумніви.
Ні, не, не подавала.
А чи плануєте це робити?
Не думаю.
А чому?
А воно мені не потрібно. То більше клопоту з тим всім, то не такі великі гроші.
Так, отримала.
Вже отримали.
Вже отримала, да.
Куди витратили або плануєте витратити?
Ну, на комунальні послуги. Да, і мо- і може трохи там на ліки від головної болі. Все.
Ні.
А чому?
На що вони мені?
А не плануєте цього робити?
Ні.
А чого?
А потім треба віддати, що? Все одно треба їй ту тисячу віддати.
Кому віддати?
Ну, я не знаю, може, державі, як вони нам дають ту тисячу. Ну, що за ню можна взяти? Ліки, продукти, де? Де?
Ну, в аптеці можна ліки.
Ну, а я би хотіла продукти взяти. Ну.
А ще можна заплатити за послуги.
А чого вони мені вказують, що я маю за ню взяти? Хай вони мені її дадуть, і я собі візьму те, що мені треба, хай йде нахер з тої тисячі.
Ні, я не, я не оформлював, в мене своє бачення, що краще ті тисяча гривень, ну, хоча краще вони підуть на оборону. От. Я розумію, що є пенсіонери, яким дійсно там вона буде помічна. Мені ця тисяча, вона мене не, не врятує.
Так ви можете її отримати і, пере...
Я, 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 я можу, але краще, але краще, знай, знаючи наше відношення держави до отих всіх маніпуляцій, мається на, на, на увазі, що отримати, а, а потім думати, податкова буде перевірятись, доходи, це все.
і перерахувати на оборону?
Мене, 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 наприклад, це турбує. Хоча сума невелика, але потім мати якусь звітність, а звідки у вас та тисяча появилася. На жаль, немає чіткого роз'яснення від держави, як ми маємо правильно робити. Так, я розумію, там на якісь лікарства, на комуналку, на, на все це. Ну, але воно мені не дуже ну, імпонує, на жаль, на жаль, чесно кажу. Я, я, я би відмовився від цього. Це моє бачення.
Чи оформляли ви отримання тисячі гривень?
Ні, не оформляв.
А чому?
Не знаю.
А чи плануєте це робити?
Не планую.
Так.
Подала.
А чи отримали вже?
Ні.
А куди плануєте витратити ці кошти?
А що там дають їх, ті гроші? На, на комуналку куди ще? Більше нема куди.
З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять п'ятого листопада під час виконання бойового завдання із захисту України загинув уроджений з села Купче солдат Роман Ігорович Кук, тридцять шість років.
Він отримав мінно-вибухову травму, несумісну з життям, під час виконання бойового завдання із захисту України. Роман був призваний у березні дві тисячі двадцять другого року. Служив у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на посаді номера обслуги мінометного розрахунку третього єгерського батальйону. Він мужньо боронив незалежність та територіальну цілісність нашої держави. У героя залишилися батьки, дружина, двоє дітей і сестра. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Бродах відзначили поважний ювілей – сто років виповнилося Софії Василівні Дутчак.
Поважна ювілярка народилася двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Конюшків. Усе життя багато працювала. Спершу на швейній фабриці, а згодом шила на замовлення вдома. З чоловіком Михайлом прожила п'ятдесят чотири роки та виховала трьох дітей. Її син Михайло був народним артистом України і багато років працював головним диригентом Львівського театру опери та балету. Хоч діти не дожили до столітнього ювілею мами, родина пані Софії велика – шестеро внуків і восьмеро правнуків. Найстарший правнук Дмитро зараз захищає Україну на фронті. Софія Василівна і сьогодні має світлу пам'ять, знає багато віршів та пісень і залюбки їх співає. У побуті їй допомагають працівниці Бродівського територіального центру соціального обслуговування. Сторічну бродівчанку Софію Василівну Дутчак привітав міський голова Анатолій Белей з колегами із міської ради. Щиро вітаємо, бажаємо міцного здоров'я на многії літа.
Я дуже люблю Україну і Бога святого. То і то. І я так вихована. Я жила в селі Конюшкові, на вулиці такі, що дуже були, дівчата співали, старші. А я виходила і дуже слухала всякі пісні. І всі пісні зап... я все так пам'ятала. Всі пісні, то що я то знаю дотепер. То я можу вам сказати, що я прожила такі веселі літа, бо я завжди всюди співала, галювали люди. То я була перша Галі, пісні якісь.
Я з тим жила. Люблю дуже політику, дуже люблю Україну і з Богом, і побожне.
Красненська громада у скорботі. Помер військовослужбовець Сергій Татарин.
З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на сорок другому році життя відійшов у вічність військовослужбовець Збройних сил України Татарин Сергій Григорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, мешканець селища Красне. Причиною смерті став хронічний панкреатит у стадії загострення. Сумна звістка сколихнула всю Красненську громаду. Ми втратили не лише нашого земляка, а й воїна, який віддано служив Україні та своєму народові, чесно виконував свій обов'язок і наближав нашу перемогу. Ми схиляємо голови в глибокій скорботі. Немає слів, які могли б зменшити біль для батьків, рідних і близьких, та громада є поруч, у молитві, у сумі, у підтримці. Ми втратили мужнього сина своєї землі. Україна втратила вірного захисника. Щирі співчуття родині та всім, хто знав і любив Сергія. Вічна пам'ять.
Правоохоронці затримали двох жителів Золочівського району, які організували незаконне перенаправлення через кордон, повідомляє поліція Львівщини.
За даними слідства, у листопаді цього року двоє мешканців Золочівської громади розробили схему отримання прибутку від переправлення військовозобов'язаного за кордон. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. За тринадцять тисяч доларів С Ш А вони обіцяли організувати виїзд у Молдову. Згідно з планом, клієнта із Золочева мали перевести в об'їзд блокпостів у Вінницьку область. На місці він мав отримати детальні інструкції щодо виїзду. Перетинати кордон військовозобов'язаний мав на човні через річку. Проте реалізувати задумане не вдалося. Обох учасників схеми затримали після передачі першої частини оплати. Під час обшуків у них вилучено грошові кошти, мобільні телефони та транспортні засоби. За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури чоловікам повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Слідчі дії тривають, встановлюються всі причетні особи, інформує Львівська обласна прокуратура.
У Бродах поліцейські повідомили посадовцям комунального підприємства про підозру у порушенні правил безпеки.
За даними поліції, дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року під час аварійної обрізки дерев люлька гідропідйомника на шасі ГАЗ п'ять два нуль чотири відірвалася, і двоє робітників упали приблизно з восьми метрів. Обоє отримали тяжкі травми, численні переломи, вивихи, розриви зв'язок, забої та травматичний шок. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини.
Слідство встановило, що майстер дільниці видав подорожній лист на автомобіль із несправним підйомником, був відсутній на місці робіт і не забезпечив нагляд за безпекою. Механік не організував належну експлуатацію та своєчасний ремонт обладнання. Працівники працювали без засобів індивідуального захисту та без належного навчання. Посадовцям повідомлено про підозру, санкція статті до восьми років позбавлення волі з можливим позбавленням права обіймати посади до трьох років. Досудове розслідування триває.
двадцять четвертого листопада о двадцять першій дев'ятнадцять рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селищі Красне Золочівського району.
Загорівся моторний відсік легкового автомобіля ВАЗ. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на рятувальників. На момент прибуття підрозділу вогнем був охоплений двигунний відсік. Під час гасіння рятувальники не допустили поширення полум'я і врятували авто від повного знищення. Пожежу локалізували о двадцять першій тридцять чотири та ліквідували о двадцять першій тридцять вісім. До робіт залучили чотири рятувальника та один пожежний автомобіль.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!